Вітаю кожного! Мене звати Янчук Анатолій, я адвокат. В даному відео мова піде про юридичну консультацію для відповідача. І так, давайте розпочнемо. По телефону я відповідачу задаю декілька питань, щоб мені зрозуміти, які документи він повинен був взяти з собою. У випадку, якщо на нього немає ніяких документів, окрім позовної заяви та додатків до неї, то, як правило, я все одно зву людину цю на консультацію і пояснюю наступне, що така-то, така-то ситуація трапилася, я все розумію, про те, щоб надати вам якісну, більш правову допомогу в частині консультації, мені потрібно ознайомитися з матеріалами судової справи. Чому я це роблю? Пояснюю, тому що, як правило, судова справа, вона має певний процес, який повинен відповідати законодавству. Ознайомлення з матеріалами справи допомагає мені встановити наявність процесуальних помилок позивача або суду, безпосередньо, якщо вони є з боку судді. Дані процесуальні помилки не в поодиноких випадках допомагали мені вирішити позитивно справу. Після ознайомлення з матеріалами справи я повідомляю клієнту, які процесуальні помилки я встановив в даній категорії справ. Також я досліджую практику судових рішень Верховного суду з того чи іншого процесуального питання або питання матеріального права, тобто, як говориться, права по факту. Після ознайомлення з судовою практикою я роз'яснюю клієнту, які потрібно підготувати процесуальні документи на захист його інтересів, які потрібно ще зібрати докази, розповідаю про ризики даної ситуації, як плюс-мінус може вирішитися справа, і клієнт далі приймає рішення, він хоче зі мною працювати чи не хоче. У випадку, якщо клієнт хоче зі мною працювати, ми тоді вже укладаємо відповідну додаткову угоду на представництво його інтересів в тій чи іншій частині і працюємо. При цьому всьому я ніколи клієнту не гарантую результату, який він хоче почути, у зв'язку з тим, що діючим законодавством адвокати не мають права гарантувати своєму клієнту результат, який клієнт, наприклад, хоче. Це, якщо коротко, з чого складається моя юридична консультація для відповідача. Якщо тобі сподобалось дане відео, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно. З вами був адвокат Янчук Анатолій.